Ухвалі, що е, знайшли підтвердження докази причетності мого підзахисного до вчинення цього е, кримінального правопорушення. Шановний суд, за таких обставин нам, напевно, потрібно буде переглянути всі ці докази, на які, які є в мене, які є в шановного суду, з точки зору того, того, що наскільки вони є належними та допустимими, і що вони підтверджують саме, е, в чому підтверджують воно е, доведеність е, ем, підозри мого, мого підзахисного. Ну, е, як сказано в клопотанні, е, все, м, все обґрунтовується з е, доказами в їх сукупності. Тому я вважаю, що нам потрібно дослідити цю сукупність доказів для того, щоб ми могли зрозуміти всі разом, і навіть е, представники тут преси є, щоб ми зрозуміли, що тут, в чому саме заключається сукупність цих доказів. Ну, перш за все, давайте звернемося до протоколу допиту потерпілої сторони, де потерпіла, я буду тільки на тих е, моментах зупинятися, які, е, на думку захисту, можуть е, інтересувати суд. Е, сторона потерпіла зазначає, що е, вони з матір'ю і з е, внуками повинні були виїжджати двадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року до Болгарії на відпочинок. Шановний суд зазначає, що вбивство було скоєно дев'ятнадцятого числа ввечері в дев'ятнадцять двадцять чотири. Хочу зазначити, що згідно протоколу допиту потерпіла зазначає, що про виїзд їх за кордон знало дуже обмежене коло осіб. Тобто перелічені люди – це адвокат, тітка Віра, мамині коліжанки і все. Тобто про виїзд її саме дев'ятнадцятого числа в такій-то годині не знав ніхто. двадцятого вони вже мали відли-, виїхати від, від дочки в напрямку Болгарії. Хочу зазначити, шановний суд, що про такі речі, щоби, ну, хто би міг знати про такі речі, що е, саме дев'ятнадцятого числа повинен бути скоєний злочин. Або хтось мав змогу до спілкування, або була якась інформація, десь витекла, що саме в цей день, а не на наступний день, потрібно було скоїти це правопорушення, так як вона би виїхала, і вже тоді, певною мірою, е, ця, скажімо, можливість здійснення цього була упущена. Е, Надалі, що хочу зазначити.
Е, у нас є протокол свідка, допиту свідка, аркуш справи номер шістнадцять. Це свідок Дума Василь Ігорович, який був безпосередньо присутній на місці скоєння злочину. Тобто він в своїх поясненнях дає, що він прокладали, вони прокладали, е, вони прокладають кабеля і е, вийшов з цього, вийшов з машини, щоб помити руки, бо руки були брудні. Бачив хлопця з одяг був на ньому безрозмірний, схожий на якесь молодіжне кіпське підліткове. Особа була на лавці одна, сумки, якісь сумка чи рюкзака він не помітив, обличчя було важко розглядіти через панаму та окуляри. Проте помітно, що особа молодого віку до тридцяти років. Відстань між е, жінкою, яка потім була, е, було в неї вистрілено, е, зроблено постріл, між цим, цією особою і е, нею було десь приблизно п'ятдесят метрів. Тобто я хочу зазначити, що він зазначає, що він бачив цю особу, але жодним чином він не вказав, що саме мій підзахисний подібний чи будь-який схожий на щось схожий. Надалі. Протокол допиту свідка Бабюк Марії Іванівни. Це аркуш справи сорок один. Е, вона зазначає, що близько дев'ятнадцятого нуль сьомого близько шістнадцятої години вийшла з дому та направилась, як зазвичай, на прогулянку у двір. Близько дев'ятнадцятої двадцяти встала з лавки та направилась пройти повз будинок. Проходячи повз під'їзд номер шість, я побачила, як біля автомобіля на парковці знаходиться моя сусідка Ірина Фаріон, яка стояла, тримаючи в руках сумочку, та біля неї була дорожня валіза. Е, Ірину я оминула та, дійшовши до під'їзду номер п'ять, побачила, що хлопець, який сидів на лавці, про якого я говорила вище, дістав із сумки рукавиці та по черзі вдягнув їх на руку. Побачивши це, я вирішила повернутися назад та, пройшовши знов повз Ірину, яка лишалась в тому ж місці, через декілька метрів почула один постріл. І побачила, що Ірина впала на асфальт, а хлопець, якого казала вище, тікає через арку між під'їздом п'ять та номер шість на вулицю Варшавську. Е, і тут задають, ну, слідчі задають питання. Скажіть, будь ласка, чи раніше ви бачили особу невідому, про яку, е, особу невідомого, про якого йдеться вище? Відповідь: так. Невідомо я бачила раніше, оскільки він протягом двох тижнів постійно знаходився у дворі нашого будинку. Ваша честь, я хочу зауважити, що Зінченко прибув до Львова дев'ятого числа.
Е, якщо від-, взяти від відлік дев'ятнадцяте мінус, е, і дев'яте число, це в нас є десять днів.
Ну, то два тижні.
Е, тоді постає питання, а хто був ще чотири чи п'ять днів сидів на лавочці?
Ну, то що ж вона не рахувала?
Чи був це Зінченко? Ні, його тут
Не
Ну, вона
фізично не було.
сміши себе, чоловіка.
нам говорила близько тижня.
Тому кого бачила Бабій, невідомо, чому слідство не уточнило цю, е, цю, про цю подію.
Це може жінка не рахувала в календарі дні.
І також вона говорить про те, що е, чи можете ви писати невідомо, вона каже так, це був е, з ростом близько сто сімдесят сантиметрів, близько двадцяти років.
Приблизно сказала.
Обличчя худорляве, довгастої форми. Хочу зазначити, що ріст мого підзахисного метр вісімдесят шість. Де метр сімдесят, а де метр вісімдесят шість, це ну, суттєва різниця.
Ну, та...
Так, так, так. Таке суттєво, що капець.
Угу.
Він в широкому одязі. Воно вже зменшує.
Чекайте, то що, може, то приблизно я не можу такі ну, що?
Тепер вернемося до, е, вернемося до протоколу е, аркуш справи п'ятдесят сім, е, протокол допиту свідка.
Захисник, я вам. Захисник, я перепрошую.
Так.
Дивіться, я би просив вас не цитувати протоколи допиту, оскільки вони є в матеріалах провадження. Це є раз. По-друге, ми зараз переглядаємо ухвалу слідчого судді з приводу законності постановлення такої. Я би просив в такому, знаєте, узагальнюючому плані, ми не встановлюємо зараз вину підозрюваного.
А я не поверну, ваша честь.
Ми перевіряємо обґрунтованість підозри.
Цілком вірно. Ми перевіряємо зараз з вами.
Тому, тому би я просив, не треба нам цитувати протоколи. Зна, знає суд, читав, знають прокурори.
Шановний суд,
В такому плані, знаєте, щоб що свідки не підтверджують то чи інше.
я про це згадував і в суді.
Ну, про що ведемо розмову?
Вибачте, я,
А ви, а, а ви нам цитуєте протоколи.
я цитую це чому? Тому що я на ці покази звертав увагу суду в першій інстанції, слідчого судді. Я казав, що в цих показах жод-, немає жодного ну, доказу, або хтось би вказував, що саме Зінченка він бачив в цьому, е, на місці скоєння злочину. Чи поруч, чи, чи будь-де, біля під'їзду, біля арки. Чи... Тобто бачили особу, яка була одягнута, щось яскраве дуже сильно виділяло. Тому я і зауважив, що Зінченко приїхав дев'ятого числа, а е, м, свідок каже, що вона бачила дві неділі ще, ну, тобто цю особу. Значить, хтось це був, ну, це був точно не Зінченко. І на такі обставини я мушу звернути увагу, тому що від цього йде якби, е, обґрунтованість підозри, що саме це стосується мого підзахисного, не когось іншого, а саме його.
Угу, угу. Угу.
Тому, ваша честь, я постараюся дуже коротко, але я не буду цитувати.
Не цитуйте протоколи допиту. Ви можете на них покликатися, але не потрібно їх цитувати.
Гаразд. Добре. Е, у нас є е, У нас є три протоколи допиту, дописів, е, вірніше, допитів е, свідків, тобто тих осіб, кого е, мій підзахисний знімав почергову квартиру. Хочу зауважити, почергово, а не три квартири зразу, як було десь в масових засобах масової інформації, що він тримав, знімав три квартири зразу. Хочу зазначити, що ці свідки, цілком вірно, вони підтверджують те, що він знімав в них квартиру, робив проплату, зауважте, свого телефону, зі своєї картки, робив скріншот свого паспорту і відсилав на е, це.
Різниця.
Тобто, якщо би припустити, що він хотів би щось вчиняти, то навряд чи особа, яка це робить, буде е, надавати свої всі е, дані стосовно себе і стосовно е, свої банківські реквізити і картки, і надавати це ну, для того, для вільного доступу, скажімо так. Тобто я вважаю, що е, такі дані, які б надавала особа, воно, то, воно, ну, це не е, конспірація, це відкритий доступ до е, всіх, скажімо, е, своїх персональних даних. Ні, жодна з цих, жоден з цих свідків не підтвердив, що бачив Зінченка в цьому одязі, який показаний на малюнках і про який говорить сторона обвинувачення. Тобто він виходив в звичайному одязі, як звичайна людина. Але що це підтверджує, що він був у Львові? Так ми не заперечуємо, що він був у Львові. Також хочу <clears throat> надалі зауважити наступне. Е, якщо подивитися на, уважно на аркуш справи, це протокол огляду речей і відео, відеоінформації. Починаючи з аркуша сто восьмого і практично до двісті сімдесят, двісті сімдесят дев'ятого у нас є відеофайли, відео, е, фотографії з відео, е, з камер спостереження, які начебто фіксують особу, яка рухається в тому чи іншому напрямку біля е, самого місця події, довкола місця події і фіксують самого підзахисного, який виходить і заходить з своєї квартири, своєї квартири і де він побував в своєму помешканні. Ваша честь, я хочу зауважити наступне. Всюди ми бачимо одну ту саму особу, тобто якого там капелюх, червона футболка і штани. Так? Але є тут трошки треба на це звернути увагу, що Фіксується це все біля одного під'їзду. Е, я був на вулиці Масарика. Там, як мінімум, шість чи сім камер. Тобто, якщо ця особа рухалась туди, вона повинна була якось заходити або якось виходити. Тобто він не прилетав з, з вулиці, він не прилітав. Е, на Масарика в її будинку напроти, і в цьому будинку, е, в цьому будинку, де проживала пані Фаріон, там чотири камери. Напроти дві. Ззаду, по вулиці Варшавській, я нарахував шість камер. Е, збоку при виїзді там теж чотири камери. Тобто, е, якщо, ну, я не можу зрозуміти одне, в який спосіб попадала ця людина туди і е, що він там робив. Але, можливо, в мене є відповідь на ці питання. Я вам зараз це доведу. Е, відповідно до протоколу огляду, огляду речей і з відеоінформацією, е, це сторінка аркуш справи сто п'ятдесят два. Тут вказується, е, якщо подивитися уважно, сто шістдесят п'ята сторінка, сто шістдесят четверта і сто шістдесят третя. Тут вказується, що особа чоловічої статі заходить в під'їзд. Він спочатку виходить з під'їзду. І, прошу зауважити, година десять сорок чотири. Потім цю ж особу, яку ідентифікують, начебто, що це була особа ця, яка слідкувала там за Іриною Фаріон, він заходить в під'їзд в дванадцятій годині двадцять сім хвилин. Заходить в під'їзд дванадцять двадцять сім, а виходить, а виходить з неї в сімнадцятій годині нуль сім хвилин. Тобто, як зрозуміти це? Він зайшов в під'їзд. Що він робив п'ять годин в під'їзді? Або він там проживає, або він там знімав квартиру, або щось там робив. Тому що саме на, це, на, цю, на цю особу посилається сторона обвинувачення, що, що начебто це мій підзахисний. Хоча тут взагалі не зрозуміло, хто це ходить. Але вони стверджують, що це мій підзахисний пересувається туди-сюди. Але, шановний суд, прошу звернути увагу, є вихід особи в десять сорок чотири. А до того він коли зайшов? Тобто входу в під'їзд немає. Тобто він що там ночував? Що він там робив в цій квартирі? Та, і мало того, він коли зайшов, е, це було, це було п'ять годин, його не було в полі зору камер спостереження. І наступне.
Те ж саме, протокол огляду речей з відеоінформацією, е, аркуш справи сто шістдесят шість. Хочу зауважити. Я до чого це підвожу, тому що дуже багато чогось не стиковки. Ми тільки що говорили про те, що особа виходить з під'їзду в сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять нуль сім. З іншої сторони, з фокуса вулиці з Варшавської, камери фіксують особу у той же день, в той же день фіксують особу в сімнадцять нуль одна.
Та справа все.
Він зайшов в під'їзд. Чітко вказується на цьому. Тобто, що це було? Чи це було їх, чи це було двоє, чи було троє їх, чи скільки було? Тому що по-іншому зрозуміти це, якийсь, як, куди дівається ця особа, не зрозуміло. І чому саме по фотографіях, в чому заключається, як видно, що це Зінченко? Жодних доказів того не тут не видно. Ні лиця, нічого. Є просто чоловік високого зросту. Все крапка. Скільки в Львові чоловіків високого зросту. Тому, е, тому я вважаю, тут настільки тут більше запитань, чим, чим відповідей. Далі. Йдемо далі по цьому ж самому.
Чи писати все тут?
Йде протокол огляду речей з від-, з відеоінформацією. Це при перегляді файлу встановлено наступне, що у зазначену дату, а саме шістнадцятого липня двадцять четвертого року о вісімнадцятій годині на, ну, у напрямку вулиці Млинової проходить чоловік худорлявої статі.
Ну, по чоловік.
За візуальними ознаками він подібний на Зінченка. Шановний суд, де тут видно, що це Зінченко? Ну як? Ну ваша це є матеріал справи. Де тут видно, що це Зінченко? Ну що, це припущення, так, але на припущеннях не може будуватися доказ.
Він читає, судді вже рішення знають, вони вже готові.
Тепер надалі. Так само камери фіксуються сімнадцятого числа і вісімнадцятого. Ну і саме ми приходимо до самого інтересного.
Тут Берег.
До самого інтересного.
Вас танцюють?
Все готово.
Ми маємо шістнадцяте липня. Тобто камери фіксують, начебто, Е, неподалік будинку, що по вулиці Малого Лосківська, двадцять п'ять, о шістнадцятого липня о десятій годині чотири хвилини виходить чоловік і прямує в напрямку, і прямує в напрямку будинку. В напрямку будинку,
Якого?
тут пише житлового комплексу. Ваша честь. Де тут видно, що це фіксується? Мало того, тут пишеться чітко, що він візуально схожий на Зінченка. Де тут видно це? І, і таких фотографій в цьому цих аркуші це сто дев'яносто три, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто сім. Це все пише про те, що за загальними ознаками видно, що це візуальними ознаками схоже на Зінченка В'ячеслава Федоровича. Шановний суд, ну, ну де тут видно?
Та є вони у вас?
Ну, я прошу, тому прошу звернути увагу на ці обставини.
Обов'язково.
Але характерно навіть не це.
Розкажи мені
Згідно камери, які фіксують, які фіксують, що е, Зінченко перебував, що Зінченко перебуває, що вони, вони спираються, що це Зінченко, да? А я хочу, щоб ви звернули увагу на сторінку двісті чотири даного провадження. І тут видно по, по порядку, що камери, де проживав Зінченко, фіксують його на балконі квартири сім двадцять два, вісім нуль один, п'ятнадцять шістнадцять і сімнадцять нуль три.
Вже з ним сам про цю херню сам.
Так, як він був там? Як він міг бути там, на тому місці? Він фізично не може бути там. Його фіксує камера чотири рази. Сторона обвинувачення каже, що він тут перебуває.
Там видно, що він?
Я тут собі виписав все. Особа виходить із свого масиву о десятій годині, йде в сторону і перебуває там до двадцять першої, йде в сторону житлового масиву і перебуває там до двадцять першої. Тобто, там, ну, скажімо так, в цій, в цій формі, в капелюсі, в шапці, він перебуває в масиві. А що, а як це виходить, що Зінченко в себе вдома шістнадцятого числа виходить, заходить, виходить, заходить, то що за особа перебуває там біля, біля того житлового масиву, про яку йде мова в, в, як, як доказ того, що це Зінченко?
Тому, ваша честь, тут все зафіксовано на камерах і година, і час, і хвилина.
Що там призначення?
На жаль, не було можливості дослідити все, тому що все, що мені дали, то в мене є. Але хочу звернути надалі. Тобто Зінченка в той момент і в той час, шістнадцятого числа, про який йде мова в цьому, в тих доказах, його там не було в апріорі. Його не було. Хто був? Питання. Ну, я розумію, що це питання. Але хто це зробив і хто був там, невідомо. Е, і надалі, тобто, я хочу що зазначити, і надалі нам так само починає, далі йде перелік, е, перелік м, того, що видно на камері начебто осіб, які пере, перебувають, е, ну, які знімають камеру. Так, тут є Зінченко, ми підтверджуємо це, ми не заперечуємо, що він був у Львові, і ми не заперечуємо те, що він е, жив у Львові. Але в нас хіба вже туризм заборонений? Тобто я теж думаю, що ні. І зніма-, знімають по камерах, дають все, всі, бо пхається будь-хто. Навіть ця особа, яка взагалі не подібна на Зінченка. Це аркуш справи двісті тридцять один, тобто чоловік в кепці знімають і теж за якихось ознаків говориться, що це Зінченко. Тому що ця людина проходила по вулиці Варшавській. І якщо так розібратися, це все. Тобто ми маємо що? Ми маємо те, що всі, всі відеофайли, які були нам надані, є про рух певних осіб. Але немає жодного файлу, який би напряму підтверджував те, що це вчинив Зінченко. Або має хоч будь-яке, будь-яку причетність до цього злочину. Будь-яку. Тобто в нас немає ні зброї, в нас немає ні прямих свідків, які би вказали, що це він стріляв, в нас немає ні одежі, в нас нічого немає. Просто нічого. Я розумію, що суспільний резонанс, я розумію, що справа заслуговує на вивчення і розслідування.
Сказав.
Але е, в певній мірі у нас повинні бути докази.
Немає зброї, немає ніяких.
Одягу, нічого немає.
Чого
На чому ґрунтується?
Одягу.
одягу, я вже перед тим.
На оцих відеофайлах, так тут ж нічого немає. То, що підтверджують, що Зінченко виїхав двадцять першого числа, так ми не заперечуємо.
Пострілу немає.
Гарна конспірація. Він дев'ятнадцятого числа вчиняється злочин, він вбиває, вибачте, Ірину Фаріон, застрілив, ну, стріляє в неї, не переховується, а йде на вокзал під камери, купує на своє ім'я квиток, сідає в поїзд і тихо їде, знаючи, що справу розслідують, знаючи, що це резонансна справа, і вся українська міліція, вірніше поліція е, слідить за цим і досліджує це все.
Пострілу.
Він собі спокійно сідає в поїзд і їде, спокійно приїжджає в місто Дніпро, спокійно приходить додому, Розмовляючи з мамою, на слідуючий день купує собі е- квиток до цього, абонемент в спортивний зал і спокійно живе, нічого не порушує, не ховаючись, нічого нікуди не тікаючи і так далі.
Одночасно з мамою. Його мама була в Тернопільській області, це мама.
вісімнадцять років хлопцю. Він що, його там хтось підготував? Коли його почали готувати? В спортивній школі шести років футболу чи, чи як? Ну як це можна зрозуміти? Тобто вісім...
Підводимо риску, підводимо риску.
Підводимо риску. Ваша честь, я кажу за те, що е, підозра настільки необґрунтована, і суд першої інстанції допустив помилку, коли визнав ці е, обґрунтованість підозри і на підставі цього обрав моєму підзахисного запобіжний захід.
Необґрунтованість підозри.
Тримання під вартою. Я розумію, ще раз повторюся, але розкажу. Я розумію, що е, в певній мірі зразу не може бути, як кажеться, і ми не розглядаємо ці питання. Да? Ми хочемо тільки з'ясувати те, чи потрібно тримати хлопця, юнака, вісімнадцятирічного, під вартою, коли докази ці його, начебто, причетності до даного кримінального провадження, ну, вони просто іщезають, їх немає. Їх просто немає в апріорі. Їх немає. Тому, шановний суд, я прошу задоволити мою апеляційну скаргу.
Це в дебатах. Ви завершили свій виступ?
Так, я завершив ваші.
Питання будуть? Прошу сідати. Хто з прокурорів перший? Прошу.